Дівчата, всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна, і це канал про рукоділля та трошечки про моє життя. Сьогодні хочу вам показати мій фініш від фірми КОМОД. Я отримала цей подаруночок, коли була в Києві на виставці Handmade Expo. Мені було дуже приємно, коли я підійшла до стенда Комода, отримати такий подарунок, так як я блогер-мільйонник, <laughs> в мене мільйон підписників, тому не дивно, да, що я отримала цей подарунок. Це я жартую, а, звичайно, очі в мене просто впали, коли я це побачила, що і я також отримала цей подарунок. Нагадаю, хто не дивився мої попередні відео, ось такий сюрприз. Що там всередині, я не знаю. Зрозуміли? Тобто сюрпризи всім блогерам були різні. Мені <laughs> тільки я знаю, що там сюрприз. А який сюрприз, що там робити, я не знала. Однак, коли я відкрила, то я узнала, що це по типу ось таких мілхілів, ось таких китиць. Ось такі, або он сапфір в мене також є. По типу такої ж краси неймовірної, я не знаю жодної рукодільниці, вишивальниці, майстрині, якій не подобаються ці ліхтарики. Вони подобаються всім. То, що їх так кропітко і треба вишивати, ну так, вони потребують уваги. Як і кожна жінка, дівчата. Ми теж потребуємо уваги. Це ж не означає, що нас не треба любити. Правда ж? Ви бачите, що я вже змінила інтер'єр свого такого куточка. Тут в мене Телеартіс. Я його оформила в такий пінкіпчик м'ягенький, там синтепончик. Дуже мені подобається, дуже. Так ось, що я хочу вам сказати? Що ж було в цьому сюрпризі? А було там вітання від комоду, як завжди, покрокова інструкція, приємний шрифт. Все зрозуміло. Боже, дівчата, обожнюю вас, обожнюю КОМОД. Просто вау. Якщо хтось не знає, як пришивати бісер, ось показано, як його пришивати. Схема була, можна було і електронну, я вишивала по паперовій. Ось кусочок. Ось так я відмічаю, бачите? Ось так я відмічаю. Ось так я відмічаю рядочки. <clears throat> Називалася мій сюрприз «Мозаїка квадрат міні». Ось.
Зараз дуже часто вимикають світло, і ви бачите, що ці придуркуваті роблять з Одесою. Аркадію уничтожають. Да? Аркадию уничтожают. Полностью кафе Трумен уничтожено, сгорело дотла, дівчата. Дуже співчуваю тим, хто постраждав. А ми з вами тримаємося і йдемо далі. Так, значить, і що у нас з ключем? Ось такий був ключик. Тут символи, номер бісера, символи, номер бісера. Все вишивається бісером. Бісер у нас, ну, це я собі позначала, скільки в мене уходить годин, так як в мене з ручками проблемка, то мені трошки важкувато, але я все одно не зупиняюся і йду вперед, як і ви. Да? Я питаюсь вас надихати. Надихати, щоб і ви також, якщо ви маєте здоров'я, і там опускаете руки и кажете: "Боже, какой ужасный день, девочки, прекращайте это делать". Замечательный день, если он настал. Да? Он у вас настал, все, все прекрасно, у вас все прекрасно. Так, майстер-клас по збору подушки. Подивіться. Підготуй обидві вишиті сторони заготовки, відпрасуй. Ну, что сделала Танечка? Все люди как люди, взяли кусочек, да? <laughs> Підготували, відпрасували. Танечка, зачем мне ця інструкція? Отрежу, будет мне две. Ну, бисера тебе на две не хватит? Неважно. <laughs> Неважно, да? В мене буде дві подушечки, так я собі придумала і почала. Звичайно, мені бісера не вистачить на другу. Однак, якщо я вже так зробила, то в мене все одно буде дві їх, тому що тканина залишилася, а бісер в мене є в залишках від наборів Мілхіл. А розрізала я, зробила, вишила, зробила ось такий шовчик для біскорню. Треба закріпити нитку, почати зшивати заготовки між собою. Я спочатку не зрозуміла, що на малюнку намальован такий взір, да? А в мене зовсім інший. Думаю, боже, у мене зовсім не такое, у мене нет розового, що це за. Ну, потім догнала я, що це просто образец на другом, що їх много видов, а я ж думала, що один. Дуже мені подобається, в когось бачила з наших дівчат на україномовному Ютубі така подушечка зеленого кольору, не пам'ятаю, як називається їх. Моя називається Мозаїка Квадрат Міні. Так, Зшили сторони, закріпили китицю, додали наповнювача, зшили останню сторону. Зшивай четверту сторону, закріплюй нитку та обрізай. Ваша подушка готова. Бажаємо тобі приємного процесу та повного комоду. Я щодо повного комоду не згодна, а ось щодо приємного процесу так. Показую вам, що пропонує нам дизайнер по фінішу, і показую вам, що в мене вийшло. Після того, як покажу залишки. Мені дуже сподобалось, збирати мені не сподобалось, а сам процес, так, сам процес мені подобається. Ну, у мене так завжди. Значить, у всіх дівчат не залишилось, у мене залишилося оцей клаптик, тому що Таня вздумала думати їх дві. Далі була ось така від Мадейри ниточка, вона, звичайно, залишилася, бо тут ціла катушка. Дівчат, напишіть, будь ласка, українською, як катушка. Я не знаю. Вона приємна на дотик, вона приємна в роботі, вона приємна, що вона Мадейра. В общем, тут все сошлось. Гарнюня. Далі, так, тканинка залишилась у Танюшки. Бабінка, ця катушечка залишилась. Далі, а далі з бісером. Як я собі придумала, що я буду їх вишивати двома цим бісером, ну, фантазер, ты меня называла, фантазер, а мы с тобою не пара. Ну, так вот и живем. <laughs> По бісеру, дивіться, що в мене по бісеру. Білий ось стільки, бежевенький стільки, оцей стільки, цей стільки, стільки і стільки. Його залишилось багатенько, дівчата, багатенько, кожного. Однак на другий відшив, ні, не вистачить. І тут такі кольори, ну, шикардос. Після каштана я вообще влюбилась в комод еще больше. До речі, каштан вже оформила, покажу вам в наступному відео. Тут все, що стосовно цієї подушечки. Ну що, все, показую результат, готову подушечку. Значить, я отримала від нашого, у нас в Одеському рукодільному шабаші є Олечка. Я наступного разу на рукодільну зустріч їхала разом з нею, і там її донечці дуже сподобався гарбузик, і я подарувала їй. Мені не шкода, дитині приємно. А вона взяла І прислала мені ножиці в подарунок. Ну, представляєте? Олечка, дякую тобі велике, мені дуже приємно. Однак більше так не роби, будь ласка. Я для дитинки від серця, я не хотіла, щоб ти мені щось дарувала за це. Однак мені дуже приємно. Звичайно, ножиці вже пішли в роботу. Я їми вишивала. І ось що в мене вийшло. Ось така подушка. Китицю я робила сама, підвіс зробила бісерний, тому що я вже зрозуміла, що мені все одно бісера на другу не вистачить подушку, тому економити його нема сенсу. І я зробила ось такий підвіс. Доволі такий довгенький, дівчата, зробила його. З цими кольорами, які використовуються в цій подушці, прицепила їх на ножиці. <clears throat> Ну, це для вас, дівчата. Я так не користуюся, це для вас прицепила на ножиці. А взагалі-то вона в мене живе поряд з цими мілхілами. Цей фіолетовий ліхтарик, оцей сапфіровий ліхтарик. І хочу ще, дуже мені подобається зелений. Зелений ліхтарик подобається, і зелені подобається подушка від комоду. Ну, коротше, ви поняли. Ось так в мене вийшла китиця, робила її сама. Зараз покажу, яку використовувала ниточку. Я, до речі, цими ниточками і шию на машинці, і зшиваю її. Мені дуже вона подобається, хоча чула, що деякі дівчата щось там недовольні. Не знаю, з чим ви не задоволені, мені подобається. Ось така в мене вийшла китиця. До речі, ці китиці я робила так само, як я робила і в конячці. Хто дивився мої відео, я показувала, там була в мене вишита конячка, така завелика. Ось так, подивіться. Така китичка. Ось такий підвіс. Новенькі ножиці. Клас. Я, до речі, в той день отримала не один подарунок. Всесвіт мене любить. <laughs> Да? Ось так. Не знаю, показується вам вся красота чи ні. Вийшла гарнюня. Я хотіла зробити ось таку бурячкову китицю, как тут вот такой цвет. Но у меня не нашлось такой нитки. Ось так. Ось так.
Дуже подобається, дівчата. Робиться класно, бісер Тохо, ниточка, матеріали хороші. Ну, ви в курсі, да, що КОМОД <clears throat> лидер во всем. Смотрите, как она блестит. В расфокусе, смотрите, как классно. І що саме цікаве, що дівчата від Комоду зробили кожному свій подаруночок. Кожному свій. Все, на цьому я завершую. Хотіла нитку, не покажу я вже. А, зараз, дівчата. Ось таку нитку я використовую для китиці. Ось вона. Ось, ви всі її знаєте. У мене ось таких кольорових, різних кольорів. Я роблю брошки ними, я їх і використовую при шитті на машинці. В общем, клас, мені нравится. Все, дівчата, на цьому все. Дякую вам за увагу. Наступне відео буде про фініші осені. Покажу, що мені вдалося за осінь вишити. Дякую вам за просмотри. Бережіть себе і пам'ятайте, завтра нам ніхто не обіцяв. Живіть сьогодні, не чекайте ні перемоги, ні Нового року, робіть свято сьогодні. Ви мене почули? Сьогодні. Я бажаю вам здійснення мрій. Я бажаю, щоб у вас було все, що ви запланували, а якщо це не збулося, та й класно. <laughs> Пока-пока. До нових зустрічей.